Вітаю вас, друзі, на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка, 30 січня, вівторок. Поговоримо про ситуацію на фронті і взагалі, що відбувається, як відбуватиметься, наскільки зараз можна прогнозувати події, розвиток ситуації, куди все рухається і чи ми йдемо дійсно в таку позиційну війну, чи є вихід із неї, і як найголовніше шукати вихід із неї, тому що це доволі таки непросте питання, яке зараз багатьох насправді турбує. Отже, якщо подивитися, у нас додалися наступальні дії активні, ну вони були на Куп'янському напрямку, але зараз вони пожвавилися. І, в принципі, на сьогоднішній день вектор руху ворога помітний, тобто вони наступають так, як на інших ділянках фронту, з флангів. Тобто вони ось такими клешнями намагаються змикати фактично ці фланги і ведуть бойові дії зараз з північного напрямку Синьківки в районі Куп'янська і південніше вони в районі Табаївки, де намагаються протидіяти нашим позиціям, активніше застосовують важке озброєння і техніку. Наші сили блокують це через те, що ворог діє прогнозовано. Тобто я думаю, що ось ця прогнозованість, з якими окупант діє, їхня тактика і стратегія діяти таким чином, щоб намагатись обійти з флангів, вона буде зберігатись. Вона зараз є і в районі Авдіївки, вона була і в районі Бахмуту. Та ж сама тактика є зараз і на Лиманському напрямку, коли ворог шукає відгалуження і їде, і лізе фактично на Сіверський напрямок так само. І вона є в районі Мар'їнки, це від Побєди в район Новомихайлівки. Тобто таким чином діє ворог. Отже, вони намагаються фланговими такими операціями вигризати по шматочку території і просуватися. Що це означає? Звичайно, це містить певні ризики, тому що ці фланги потрібно стабілізовувати з метою уникнення оточення. З іншого боку, це створює і дає і перспективи іноді для того, щоб вклинюватися в оборону ворога, давати зустрічний бій і вибивати їх на контратаках, що подекуди роблять наші сили навіть на найгарячіших напрямках. На сьогодні загалом ми можемо побачити, що ворог активізується і намагається знайти шпарини в нашій лінії оборони по всій фактично лінії фронту. Ці атаки успішно відбиваються, і окупант має незначні тактичні успіхи, ймовірно, матиме і на майбутнє. І зараз дійсно російський наступ перебуває на піку фактично своїх можливостей. Далі за ним, очевидно, через місяць-півтора, десь на середину березня піде такий спад, він буде спадати.
І, зрештою, він закінчиться на певних рубежах. Далі російським військам треба буде перегруповуватися, доукомплектовуватися, шукати шляхи, яким чином відновити втрати з метою поновлення наступальних дій, що вони розглядають на осінь-зиму 2024 року. І ми доходимо до того, що зараз, коли в нас така ситуація, коли оборона тримається нашими силами, доводиться відбивати значні атаки ворога, плюс вони знову ж таки поновили і збільшили кількість застосування шахедів, було це видно за минулу добу, нам уже потрібно думати на майбутнє. Тобто, а що ж буде далі? Це зараз важливо, це елемент тактики, що робить наше командування, успішно відбиваючи атаки ворога. А далі, яким чином ми будемо виходити фактично на друге півріччя? І тут ситуація залишається відкрита, її важко спрогнозувати, тому що це буде залежати від забезпечення наших партнерів, від ситуації, яка буде після російського наступу, в яких кондиціях це все закінчиться, і, власне кажучи, від рішень командування нашого, наскільки на тій чи іншій ділянці фронту можна буде здійснити прорив і наскільки нам буде вистачати для цього сил. Тому що захід в позиційну війну – це є дійсно певні загрози, про що говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний і писав в есе The Economist. Але зараз я думаю, що вся аналітична думка, вся експертна українська має бути зосереджена на тому, щоб допомагати нашому військовому, військово-політичному керівництву шукати шляхи, як може бути далі. Один елемент знайдений, він ліг в основу стратегії The Washington Post, яка, ну, точніше, стратегії від Сполучених Штатів, яку публікує The Washington Post на 2024 рік. Вони пишуть про те, що, ну, Україна буде діяти в обороні весь рік і буде наносити удари по об'єктах ворога в тилу. Це те, що має сенс, це те, що може бути. Це дійсно робочий сценарій, і це треба робити. Про це зазначалося в програмних статтях генералів Залужного і Забродського ще у 2022 році для видання «Укрінформ». Але крім того, щоб наносити удари по тилам і по тим успіхам, які ми зараз маємо, і очікуючи F-16, і ракети, я сподіваюся, що і німці дадуть Тауруси, треба розуміти, що надалі фактично без просування по землі виход з цієї позиційної війни буде забезпечити важко. Крім того, на 2025 рік, якщо йде горизонт планування, ми не знаємо, як складуться умови, як вони будуть розвиватися, і зовнішні для нас, тому що зараз не просто отримувати таку важливу і потрібну підтримку від наших партнерів, так і внутрішні. Тому є ряд питань, на які варто звертати увагу. І я думаю, що Не виключено, що сценарій буде полягати в тому, щоб ризикувати певними силами і засобами, проводити флангові атаки, це з одного боку, з метою якраз злому цієї фази і виходу з позиційної, пробивати фактично певні позиції ворога. Тобто, ймовірно, що стратегія може бути стати або більш наступальнішою, з ризиками, безумовно, це містить серйозні ризики, ми це розуміємо, або фактично стати більш оборонною і позиційною ще, ніж вона є на зараз. Тобто ми можемо дійти до того, що конфлікт буде втрачати поступову інтенсивність на деякий час, і не виключено, що ми будемо в ситуації, коли ресурси будуть накопичуватися для чергового витка, для того, щоб атакувати, знищувати ворога, звільняти наші території. А в першому випадку це ризик значний, але це можливий успіх, швидше успіх. В другому це відкладення ситуації, на який період сказати важко. Але, звичайно, що при цьому гарантування дуже хороших оборонних рубежів. Тобто утримання рубежів, відбиття атак ворога і отримання підтримки від наших партнерів саме під ці цілі, яке, я думаю, буде стабільніше. Ось дві на сьогоднішній день, два виходи, як мені здається. І це концепції, над якими треба говорити, які треба обговорювати і які треба тлумачити. Тобто це ось ці два моменти, два основних, принаймні для розуміння того, як може тривати далі ситуація на фронті. Звичайно, при цьому не можна виключати чорних лебедів, не можна виключати фактори дестабілізації внутрішньої в Росії і того, що може там відбуватися. Це все є, безумовно. Але ось такі дві стратегії, я думаю, на столі. І в будь-якому випадку на сьогоднішній день, діючи в активній обороні, наші сили на деяких ділянках переходять в контратаки і героїчно виборюють у ворога позиції, вибивають, за що честь і повага. Але якщо ми говоримо в контексті далі, бо я вважаю, що ми вже маємо думати і дещо наперед після того, як ми відіб'ємося від цього наступу російського, як нам діяти. І ось такі дві стратегії, над якими варто думати, обговорювати, зважувати плюси-мінуси, ну і відповідно діяти. Я думаю, що це дві концепції, які будуть у нашого вищого командування, військово-політичного керівництва на столі, над чим вони будуть розважати, на що вони розважати в сенсі роздумувати, і рішення ухвалювати. Обидві концепції, вони містять як плюси, так і мінуси. Серед плюсів захисної це менша кількість ресурсів, це час на відновлення потенціалу, це час на виробництво зброї від наших партнерів. Мінус – це зменшення, це перехід війни в таку відносно заморожену фазу чи низької інтенсивності з перспективами поновлення через певний період часу. Плюси наступальної в тому, що це може пришвидшити на певних ділянках успіх для нас. Друге, це підсилює, ну, віру, моральний такий дух. І це важливо. Третє, це наносить поразку ворога і деморалізує противника. Із мінусів це, звичайно, втрати, недостатній рівень забезпечення, який може бути для такого роду операцій, і ризики, пов'язані із тим, що ця операція може бути проведена невдало. Ось я вам розповів основні концепції, над якими, я думаю, найближчим часом будуть думати, і ми побачимо, за яким сценарієм і в якій фазі, і як далі буде розвиватися ця війна. Дякую вам, слава Україні!